Так а що, давай так, я просто нічого не буду казати. Та ну.
Та давай вже підписуй.
Так, оце. Люди, а ну дивіться, дивіться, що в мене тепер появилося. Ключики свої, та ти що? Я так довго цього ждала, так довго шукала, і ви мені там помагали, і вайбер групи якісь із квартирами скидали, і все остальне, і наконець. Ось дивіться, дивіться, щас вам все тут покажу нормально. Ось о, зеркало яке, та ти що, тут а скільки міста, ось о шкафи разні, ось о ванна яка, вообще клас! Я тепер тут буду сторіси знімати, кричать, сусідів лякать трохи, щоб вони не спали. Кухня отака, духовка, буду готовить вам тут, а? Там воно балкончик невеличкий є. Та ти що, красота! Все, Київ, держися. Отут я буду спать, телекон, а тут а вообще, тут отдельний гардероб такий великий. Це в мене тут а скільки посилок, скільки одежі може вміститися, в мене стільки й немає. Я тепер довольна, все, тепер у Київ переїду, буду тепер у своїй квартирі. Мені тепер треба всього тут накупити і посуди, то що тут немає нічого. Все своє тепер скуплю, надо каструлі, миски купити. Ось о, на кровать треба і одіяло, і подушку, і постільне, усе.
Даша, Даш, як тобі вообще? Осознание того, что это полностью твое.
Я хожу тут та любуюся. Все, тепер я буду так волать, короче, тут співати. Хорошо, що сусіди зі мною не знайомі ще поки що. <laughs> Я їм спать не даватиму. Сторіси зніматиму, кричатиму, як захочу. Фух, я така довольна. Ви подивіться, яка вона світла, ловка, та ти що? Гость, гостей буду сюди звати. І ти прийдеш із Владиком.
Да, фасоль уже може сейчас прийти. Поли тобі помить собою.
Я вже носками помила. Да, надо тут прибратися, все прибрати, короче, поперемивати, помить, за...
Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts, but one subscribe.
Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
Було ціле. А оце у ванну, де ви подивіться, для мила і для цього, для щітки, яке воно красиве. Стоп, а де іще одне? О! Ось сьо, вообще дуже красиве. Таке та ти що. І все. І для солі перцю, тряпки, коротше, така мілочовка. Щас буде уборка.
Три часа ночі, а я вирішила повісити е, штори і тюль на вікно. Не було мені дня, я оце серед ночі вішаю. І дивлюся свій любимий фільм «До встречи з тобою». Ну що, я трохи вже обустроїлася, поприбирала, помила все. І зараз ще раз вам проведу рум-тур по квартирі. Оце отаке тут велике зеркало, тут шкаф знаходиться, ось бачите, ось скільки тут міста, дуже багато. І з другої сторони. А з другої сторони це як чулан. Складаються всі ненужні вещі, оце швабри, віники, все тут в мене. А тепер переходимо у ванну. Ну, тут я ще не все порозкладала повністю, ну помила усе. Це ось тут таке зеркало. Так, тепер кухня. Ось все поприбирала, все красиво поскладала, ви подивіться, яка краса. Тут в мене стоять каструлі нові, ось красивий набор, який я заказала. Тоді ось холодильник, магнітики повісила. <laughs> Вода лежить. Ні, я вчора в магазині купила, була ось, я їду додому, то я нічого не накупляла, купила просто, ну нехай пельмешки лежать. Може, коли зварю. Тюль постирала, повісила, вообще красота. І ось Тимофей мій одинокий стоїть на вікні, теж його трошечки полило, бо мені його жалко трошки. Тут розпаковки стоять. Так, моя спальня. Ой, де тут це відключається? Ось. За, заслато, плед ще привезу махнатий білий з дому, застелю тут. Воно сольова лампа стоїть. Звісно, тут треба ще до кроваті тумбочки, щоб удобніше. Оці штори я іще не стирала, того що вони великі, важкі. Нехай потім я приїду з дому, щось я з ними зроблю, розберуся.
Коротше, треба щось теж їх почистити. Телек, телек поки не робить, того що немає інтернету, а він робить від інтернету. Утюг теж треба купити. І тут ось шкаф. Полотенця поскладала, а вещі свої я так не розібрала. І треба оцю картину мені кудись пристроїть. І я не знаю, куди її ще повісить. Ну теж приїду з дому, і я тут все розберуся. Он подушки ще є. Так що все, приїжджайте до мене в гості. Да, люди, мені, звісно, приятні ваші поздравлення, що Даша, поздравляємо з новою квартирою, з новою покупкою. Я її не купила, це не моя лічна квартира, я просто перший раз зняла со- свою собственну квартиру. Я її орендую, того що раніше я жила в общагі, коли училася, потім, ну, дома жила, то понятно, у селі, а в Києві я тут жила в знайомих, а тепер я у собственній квартирі. Ну, хух, собственно, знімаю, коротше, я її, це не моя. Так що, да, конечно, покупка це хорошо, це отлично, ну поки ще я не купила. Так що підписуйтеся і ставте лайки. Все, всім пока!